Вже йде дев'ятий рік, як ти чиниш опір, як твої сини віддають життя за твоє майбутнє, як твій незламний народ здійснює подвиги. Так, твої шибки побиті, а люди можуть виглядати змучено, але вони борються до останнього, як боролися їх славнозвісні предки. Навіть зараз ти залишаєшся такою привабливою, місцем, в яке хочеться повернутися і більше ніколи не відпускати. Ти стоїш, ти тримаєшся, поранена, але ж така могутня і заворожуюча водночас. Вже скоро прийде той день, коли я зможу обійняти кожен твій клаптик. Вже скоро побачу твоїх людей із щасливими очима. Вони нарешті вдома, у мирній, квітучій, барвистій, життєрадісній, єдиній, вільній країні. Скільки нових горизонтів перед нами відкриється, скільки затишних полароїдних фото зробимо в твоєму Криму, скільки міст відбудуємо. І з кожнісінького кутка буде чутно. Перемога!